Русскоязычных детей лупили по попе. Мене тупо гаратали ремнем по дупі. А похлопайте, кого били по дупі в дитинстві. Є такі люди? О! О! Із нас виросли люди. У нас добротно били. Я бачу в залі діти, діти, а ну поплескайте, вас багато, діти. Так, раз. Молодці, батьки, будьте обережні, ваші діти можуть стати сьогодні на рік-два старшими. Але то вже нічого, то вже. Просто дивлюся, у кого син є? У кого сини? Є сини? Раз, два, три, о. Як ви їх робите, тих синів? У мене дві дочки, я переживаю страшно. Може, то позики, з числа, ворожки, то, ну, признайтеся, бо... Що кажете? Не завжди? Лиш не кажіть, як мій кум. Ілюша, приїде, я все сам зроблю, передзвони. Не треба анекдотів нам, знаєте. Бо до мене підбігає моя доця і каже мені: «Папа, папа, я хочу планшет». Я кажу: «Ще раз ти мені скажеш папа, в тебе не буде тата». Кажу, з татом треба по-українськи, товариство. І наших дітей треба виховувати, наших дітей треба виховувати, зокрема, в моді. Так, тому що, ну, мода йде з часом, і ми так само хочемо розпочати наш концерт. А хто в куртці прийшов? Підніміть руку, хто в куртці. О, це місцеві, це місцеві, однозначно. Вони знали про погоду заздалегідь. Якщо ви в Трускавці бачите в куртці, то місцеві. Якщо ви бачите в костюмі, він не спортсмен. У нього через 2 години електрофорез. Похлопайте тим, хто в костюмі. Так. А якщо ви, не дай Бог, бачите чоловічка в камуфляжній формі із папкою, тікайте. Справа в тому, що зараз дуже модний тренд, коли підходять на вулиці, зокрема в центрі Львова, в центрі Києва, і питаються, скільки коштує ваш одяг. Ну, по-модному, скільки коштує ваш лук. Є люди, то, може, до когось підходили? Не підходили? Ви щасливі люди, слава Богу, що до вас не підходили. Тому давайте під ваші оплески розпочнемо наш концерт і уявляємо собі. Центр Києва. Знімається ролик про ваш лук.